Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати такі от виготовили <clears throat> кронштейни фонарів передніх до великої кабіни М Т З. Отакі вони універсальні, з можливістю встановлення додаткової фари. Отака от труба квадрат зварена. Дуже так акуратненько воно все зроблено. Отакий от кронштейн для кріплення на два болти ми кріпимо на штатні місця. Лівий, правий, тут може бути напис М Т З Ок або Беларусь. По вартості одразу скажу вам, тисяча сто гривень воно продається комплект лівий, правий. Достатньо багато. І якщо вам цікаво, зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ну і подивитися, що у нас є. Це так, на дворі у нас такий товарний запас. Шини також є. До косарок запчастини. Це у нас посилення навіски на двох валах. І давайте покажу вам, як воно виглядає на тракторі. От воно на макеті встановлено. От дивіться. Замість <clears throat> звичайних, бачите, він знятий зараз, звичайно, от поворотний, щоб ви роздивилися. Тут воно не дуже зручно у нас тут. От, знятий і на штатне місце прикріплюєте. Так встановлюється фонарь. Тут може ще під фонарем бути кожух, звісно ж, захисний. І тут е, додаткове от кріплення у нас. Можете сюди фару встановити, якщо вам треба. Додаткове освітлення. Отак от тисяча сто гривень такий комплектик. Отак воно виглядає. Е, тут ще, користуючись нагодою, от, бачите, у нас є кронштейни дзеркал передніх. Отакі от звичайні. І можна встановити отакі от по типу Джон Діра. Вони висувні. Отут болтиком воно регулюється. Оцей от виліт можете регулювати. І встановлюєте дзеркало, регулюєте як вам треба. Вверх, вниз там, як покрутите, так і встановите. Отакий комплект у нас також тисяча сто гривень. Напис може бути або М Т З Ок, або Беларусь. Тобто наліпку ми окремо даємо, ми самостійно їх не наклеюємо зараз. Раніше клеїли, а потім люди, а мені то М Т З Ок, то Беларусь, воно то є, то нема. Тому вирішили просто наліпки надавати в комплекті, і людина обирає, що й треба, ми такі кладемо і відправляємо. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео. Замовляйте. Дякую вам за перегляди. На все добре.